Вітаю усіх на моєму каналі. Мені особисто у літню спеку приходять на підмогу та дуже виручають дуже легкі в приготуванні страви з овочів. Однією з них дуже часто користуюся. Сьогодні поділюся нею і з вами. І це овочева запіканка з курячим філе. Смачна, корисна, вона може бути чудовим варіантом для обіду або вечері, а також підійде для тих, хто стежить за харчуванням, оскільки містить дуже багато корисних речовин. Інгредієнти найпростіші, і це сезонні овочі. Броколі, помідорчики, морква, цибуля – усе яскраве та вітамінне. Отже, приступимо. Суцвіття броколі нарізаємо дуже-дуже дрібнесенько. Цибулю дрібнесенько шинкуємо, моркву натираємо на тертці. У глибоченькій посудині з'єднуємо усі овочі. Додаємо яйця, тертий улюблений сир, у мене моцарела, нарізані дрібненько помідори та подрібнене куряче філе. Солимо за смаком, додаємо чорний перець та ретельно вимішуємо. Тоді на змащену рослинною олією форму викладаємо масу, посипаємо тертим сиром і запікаємо. Я запікала приблизно 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Виходить рум'яна, апетитна, пахуча, ароматна запіканка. У літні дні найдоречніша страва, повірте. Такою можна і на обід посмакувати, і на перекус, і навіть вечерю відбути. Легка, поживна, смачна. До речі, нам дуже смакує злегка підсоленим грецьким йогуртом. Таким холодним, холодним, холодним. Рекомендую, зробіть, не пошкодуєте.
Дуже-дуже-дуже хочу усім подякувати. Ваша підтримка, ваші теплі слова, вони дуже-дуже надихають. Дуже вдячна. Усім миру та добра. До нових зустрічей! Попереду багато цікавинок. Я старатимусь. Люблю усіх. До нових зустрічей!